Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. Продовжуємо говорити про Передню і Центральну Азію, а також Латинську Америку. Палестина – територія між річкою Йордан та Середземним морем. Здавна тут мешкали євреї та араби. Однак у другому столітті римляни вигнали євреїв з Палестини. Змога повернутися на історичну батьківщину з'явилася у євреїв аж наприкінці дев'ятнадцятого століття, завдяки Теодору Герцлю, який висунув ідею створення національного центру євреїв у Палестині. Так зародився сіонізм – політичний рух за повернення євреїв на історичну батьківщину. Підтримувала цю ідею знаменита найбагатша родина світу Ротшильди. Так, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Едмонд де Ротшильд викупив двадцять п'ять тисяч гектарів землі Палестини та передав її для заселення євреям. У роки Першої світової Палестина входила до складу Османської імперії. Однак араби були налаштовані проти османського панування і допомогли англійцям випроторити турків зі свого дому. Ця подія стала приводом для прийняття Декларації Бальфура, якою уряд Великої Британії підтримував ідею створення національної держави євреїв у Палестині. Цей документ було направлено лідеру сіоністського руху Лайонелу Ротшильду. Незабаром до Палестини масово рушили євреї. Це відбувалося на тлі зростання антисемітських настроїв у Європі. Станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік у Палестині тридцять відсотків від загальної кількості населення вже становили євреї. Можете собі лише уявити, що переживали араби. Вони вже обжили місцину, а тут нові люди. Масове розселення євреїв у Палестині викликало спротив арабського населення, який спочатку виливався в неорганізовані повстання, а згодом переріс у формат партизанської війни. Був створений Арабський виконавчий комітет, який спрямовував боротьбу арабів проти євреїв. Це збентежило Британію, яка розробила план поділу Палестини на три частини – арабську, єврейську та британську. Проте цю ідею араби сприйняли без особливого захвату. І британці вирішили відкласти владнання конфлікту на потім, приблизно на тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Однак ми знаємо, це потім досі не настало, а арабо-ізраїльське протистояння не врегульовано і до наших днів. А зараз пропоную перебратися до Латинської Америки. Це та частина Північної, Центральної та Південної Америки, яка простягається на південь від кордону Сполучених Штатів Америки.
Цей регіон довгий час перебував у колоніальній залежності від Іспанії та Португалії. Саме тому тут переважають іспанська та португальська мови. Тож назва Латинська Америка є цілком закономірною, оскільки обидві мови беруть витоки з латинської мови. Здобувати незалежність країни регіону розпочали ще в першій половині дев'ятнадцятого століття. Щодо участі країн Латинської Америки у Першій світовій, то варто одразу зафіксувати, що безпосередньо війна їх не торкнулася. Навпаки, збільшення споживання сільськогосподарської продукції і сировини країнами-учасницями війни, а також зростання цін на неї дозволило країнам регіону стати основними постачальниками і пристойно на цьому заробляти. Латинська Америка – це переважно аграрний регіон, тому економічно вона залежала від промислово розвинених країн, зокрема Великої Британії та США. Формально країни регіону зберігали державний суверенітет, проте стали економічно залежними. Така ситуація була не до вподоби політичним лідерам країн, тому провідною тенденцією розвитку регіону стало прагнення позбутися залежності. Міжвоєнний період життя країн Латинської Америки можна умовно розділити на два етапи. Перший – тисяча дев'ятсот двадцяті роки, час ліберальних реформ, що супроводжувалися прагненням усунути іноземний вплив. Такі реформи викликали спротив старої аристократії і нерідко виливалися у спроби військових переворотів та встановлення диктатур. Другий етап – тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Саме в цей період світ потерпав через Велику депресію, і це автоматично потягло на дно і країни Латинської Америки. Економічні труднощі, пов'язані насамперед із залежністю від економіки європейських країн, укотре переконали країни Латинської Америки обирати власний незалежний шлях економічного розвитку. Тому більшість країн після подолання кризи почали вкладати кошти в розвиток промисловості, а економіка почала жорстко регулюватися державою. Доволі по-різному складалася історія країн регіону на цьому етапі. Наприклад, в Аргентині було повалено ліберальний уряд, а в Бразилії, навпаки, встановлено демократичний режим Жетуліо Варгаса. Щоправда, затиснутий у лещатах критики лівих і правих сил, і він перейшов до диктаторських методів управління державою. Найстабільніше розвивалася Мексика, у якій відбувалися ґрунтовні перетворення. Зокрема, у тисяча дев'ятсот тридцяті роки покінчено з пануванням латифундистів, великих землевласників, націоналізовано нафтову промисловість та залізниці. І хоч країни Латинської Америки прагнули звільнення від економічної залежності від європейських держав, все ж регіон залишався в центрі геополітичних інтересів і планів Гітлера.
Йому вигідно було мати союзників на південь від США для можливої спільної боротьби. Тому активно налаштовувалися зв'язки з цими країнами. Європейські лідери намагалися не втратити перш за все сировинний потенціал. В геополітичному плані Латинська Америка не розглядалася ними як стратегічно важливий регіон, а от для розвитку економіки вважали його потрібним. Тому налаштовували дипломатичні зв'язки. Підсумуймо. У міжвоєнний період країни Передньої Азії відчайдушно боролися за незалежність і докладали неймовірних зусиль для модернізації свого способу життя. За зразок вони брали Європу, яка лежала від них на заході. Тому процес оновлення називався вестернізацією. Найуспішнішою з країн регіону стала Туреччина, яка доволі швидко відновилася після Першої світової та не лише розвинула економіку, а й реалізувала глибокі зміни в соціальній політиці. А країни Латинської Америки, хоч і не брали активної участі у війні, переживали в міжвоєнний період процес протистояння демократичних та диктаторських режимів та пошуків свого унікального рецепту успішного життя. Дякую за увагу і до нових зустрічей!